У Житомирі проходить другий тур чемпіонату України з флаг-футболу. Максим Василик грає за команду «Ужгородські лісоруби». Спортсмен каже, що це перший сезон з флаг-футболу для його команди.
Це команда повного контакту, вони триразові чемпіони України з повного контакту. Флаг-футбол для цієї команди, воно щось нове. В цьому році ми граємо в колаборації з київськими джокерами. Ну, ми будемо боротися за призи. Я думаю, що в нас є два флагмана флаг-футболу в Україні – це Вінницькі вовки і Львівські леви. Сьогодні ми, до речі, граємо з Львівськими левами другу гру. Я думаю, дамо їм бій. Ну, принаймні будемо намагатися гарно зіграти з чинними лідерами і чемпіонами.
Має бути у наступній Вінниці, потім ще.
Євген Хомин грає за команду «Вінницькі вовки», які представлені у двох різних складах.
Задача перемагати у всіх матчах. Ми зараз займаємо друге місце в турнірній таблиці після першого туру. Сподіваємось, що закінчимо другий тур теж з усіма перемогами і поборемося за перше місце в турнірці. Ми, мабуть, що команда, яка найдовше грає у флаг-футбол в Україні. Ми локомотиви цього виду спорту, пропагуємо цей вид спорту. І сьогодні навіть представлені двома командами. У нас достатньо гравців на два склади.
У другому турі чемпіонату України з флаг-футболу беруть участь команди з шести міст України, розповіла Марина Чорна, президентка Федерації з флаг-футболу в Житомирі. Це житомирська команда «Бізони», Вінницькі вовки, Ужгородські лісоруби, Львівські леви, Ракети з Дніпра та команда «Орли» з міста Здолбунів на Рівненщині. Поле на стадіоні розділили на дві частини, на яких водночас проходитимуть дві гри. У рамках туру пройде до десяти ігор, каже Марина Чорна.
Сьогодні приїхали найсильніші команди, тому що є такі команди, яким десять років, є такі команди, яким дванадцять, вісім років, які вже більш досвідченіші, ніж ми. У нас є таблиця. Сьогодні наші бізони будуть грати з вовками два, з ужгородськими лісорубами і з рівненськими орлами будуть грати. Три гри сьогодні в наших бізонів.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.